Гей, народ! Сьогодні хочу показати вам бій на Артобаті.
They have got this whole What do you say we remind them whose turn this is?
Карта Берлін. Я вважаю, що карта Берлін одна з найкращих для арти в цій грі, як з однієї, так і з іншої сторони. А на Артобаті ще й можна швиденько за сорок п'ять секунд, поки заряджається перший барабан, зайняти позицію на джей один, відстріляти цей барабан, а на другий барабан переїхати в ка один, відстрілювати СТшки по К-лінії. Але в цьому бою СТшок не буде. На К-лінії вони будуть стояти на ПТ-полки і навіть на А-лінії. Ну, коротше, в цьому бою СТшок не буде. Тому я в джей один проведу весь бій майже. Перший урон залітає двісті по В З сто чотирнадцять. Мені, звісно, хочеться якось ближче тут тайпа кинуть.
You're all right. Now back to business.
Але він важко ховається, заїжджає назад. То я кинув ще раз В З сто чотирнадцять і ще там сусіда трошки накрив.
Still up.
А ось третій чотириста двадцять урон за один постріл на артобаті по двом тяжам. Чудово вийшло. Хочу вам розказати, чим я займався останніми днями. Я шукав програмку, яка буде записувати класно звук, яка буде записувати класно відео, яка після того, як я буду обрізати відео, буде правильно його кодувати без втрати якості. І ось я нарешті це зробив. Купив підписку довічно за шістдесят доларів. То я щасливий тепер. Сподіваюсь, ви заціните якість відео.
Just missed. Don't ease off now.
Тим часом зарядився барабан. Я вже один снаряд кинув, не залетів.
Job's not done.
Другий двісті п'ятдесят урона дає.
Hit 'em again.
А третій я кидаю тут в Торо. Але в Торо воно не залітає урон. Дивіться. Оп!
You're all right. Now back to business.
І зараз він появиться.
Але не було в нього урон. Був урон по ВЗ на сто шістдесят. Можете побачити, що справа на карті два моїх леопарда взводних, ой, союзних, не пушать. Хоч там нікого немає, але вони бояться. Не світилась ще Леопард, Проджета і Бабаха в команді суперників. Тому вони не пушать. Бояться всі Бабаху. Я переводжусь на Т тридцять, хоч я можу кидати і в центрі там. Але так як Р Х М і взводний світить Т тридцять, то я буду допомагати тут. Другий снаряд я теж даю, теж залетів урон, хоч і не влучив. А зараз Т тридцять, бачите, світиться вже без хпшок. Поки він був в блайнді, йому накидали під моїм станом. А третій снаряд мій не залетів. Далі розкажу про результати бою. Трошки вам спойлер. Ми виживемо втрьох, затащим. У Леопарда буде вісім кілів, а у Р Х М буде сім сімсот урон. сім сімсот. Прикиньте. Ну і в мене там легенькі чотири тисячі. Хоча для Артабата чотири тисячі це, я вважаю, дуже круто. В Торо залітає двісті вісімдесят шість урон. Бабаха засвітилась на центрі, тож тепер справа леопарди і конвей давять, тому що тепер не бояться. По ВЗшки піксельочок залітає двісті сімдесят три. Я навіть думав не кидать, того що ну реально там піксель торчав, а воно залетіло йому на корму. Ще й такий класний урон двісті сімдесят три. Ну і второ третій кинув на сто п'ятдесят сім. Дивіться, проїжджає Type шістдесят вісім, а йому Р Х М в борт. Бах. двісті вісімдесят два урон. Проїжджає Type сімдесят один, а йому Р Х М. Бах. триста вісімдесят дев'ять. Красава.
У мене світиться Д З Т. Я нібито нормально кидаю.
Dodged a bullet there, eh?
Прямо в ціль. А воно без урона. Упав снаряд. Чіфтейн тим часом отримує від ер ха ем з центра. І я ще докидаю двісті шістдесят п'ять. А Д З Т зараз думав на турбінки проскоче. Але ні. ер ха ем сьогодні в ударі. Нікого не пропустить на перекатки. І я віддаю останній третій снаряд по ве зе сто чотирнадцять. двісті тридцять урон. Чудово. І тікаю, того що моя команда злилась, тяжі ес те, пе те. Всі повмирали. Там он бачат на А один. Фуловий. Зараз побачите, короче. Він через минутку буде вмирать і не дасть нікому ніякого урона. Просто ноль. В тайпа так і лишиться пів хп, у Чифтейна, у Д З Т. Ось світиться СТРВшка. Я її чекаю на підкаті і даю двісті двадцять. Леопард П Т А спину йому накидає чотириста двадцять по моєму оглушенню. І я розумію, що СТРВ буде тут ховатися. Тому переводжуся помагать бачату. На Торо. Торо не доїде, щоб я йому кинув. А СТРВ я бачу на карті, що переїхала трошки правіше. Тому я давай до неї. І хоч тут і піксель торчить, але влітає триста сорок. Я був в шоці, що залетіло. І добиваю.
And good night, nurse.
У висновку мій ЛТ-вот страха нет виживає. І дякує мені. А бачат тут вмира. Уявіть, без жодної тички у відповідь. Печальний тип. Але якби він нормально відіграв, у мене б не було такого епічного красивого боя. Не у мене, а в моїй, мого взводу, бо ми ж знову втрьох тільки виживемо.
Зараз я тут добиваю бабаху. Р Х М накидає з центра.
They've been done in.
Леопард взводний каже мені відступить. Я йому по голосовому відповідаю, що не хочу. Тут у мене хороший насип захищає мене, і я можу вкидувати по тайпу з дев'яносто дев'ять відсотків зведення. Снаряд падає дуже сильно, а другий снаряд я дав жахливо. Не повторюйте такого, будь ласка. Я пропущу минутку того, що нічого не буде відбуватись в бою. Ось леопард мені тицяє на еф один, що тут Д З Т, я переводжуся. Д З Т випадково заїжджає на базу, і ми обоє розуміємо, де він стоїть. І я кидаю, і в Д З Т знову не летить снаряд, як і на центрі чотири-п'ять хвилин тому. Везучий пісюн. Але вже потім я зрозумів, що це на щастя, того що леопард добив його. сім кілів має. І зараз приїде тайпа доб'є, буде мати вісім кілів. І отримає медальку Редлі Уолтерса. Красава. Ось такі от результати бою. У мене чотири тисячі сімдесят урон, тисяча сімдесят оглушення. Було оглушення в Т тридцять, коли він був в блайнді. І два кіла. А ось командний результат. Р Х М сім сімсот. Це жесть. Це при тому, що він на тридцятій секунді вже був шотним. Ну, не шотним, а пів хп. А в Леопарда вісім кілів. Супер взвод. Бажаю вам таких же боїв, як у мене. І приходьте дивитися мої стріми. Майже кожен день. Всім пока!